Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про збагачення тексту й речень тропами й риторичними фігурами. Для чого взагалі збагачувати своє мовлення мовними засобами вираження? Перш за все, текст, який збагачений мовними засобами, набагато краще сприймається аудиторією. Таким чином, автору або мовцю, так, набагато легше зацікавити свого слухача або читача, привернути його увагу, активізувати уяву, покращити запам'ятовування тексту, який аудиторія чує або читає, а автору мовні засоби допомагають створити власний стиль, коли він використовує вишукані мовні засоби, так, та чітко й повно виразити свої думки. Пропоную згадати поняття троп і риторичні фігури. Троп – це мовний засіб вираження, особливістю якого є вживання слів або словосполучень у переносному значенні. Ми знаємо, що слова мають пряме лексичне значення і переносне. Так ось, коли ми використовуємо переносне значення, є певна образність. Зазвичай це троп. Золоті руки, тобто це не руки, які виготовлені з золота, правильно, це руки, які вміють усе робити. Тобто золоті – це троп під назвою епітет. Веселий цвинтар. У житті навряд чи цвинтар є веселим місцем, правильно? Але якщо ви вже зустріли в тексті такий вираз, а це вираз зі збірки Василя Стуса, то цей троп називається оксимороном, тобто коли ми поєднуємо непоєднувальне. Гроші тануть. Існує певна образність, це метафора. Танцюють сніжинки, переносимо властивість живих істот на неживі, це персоніфікація. Риторичні фігури – це синтаксична конструкція, синтаксичні конструкції, що мають умовний діалогічний характер. Що це значить? Що якщо у нас є риторичне запитання або риторичне звернення, то ні то, ні інше не вимагає жодної реакції, до кого було поставлене це питання або до кого було спрямоване наше звернення, оскільки діалогічність у цьому разі є умовною, а ми використовуємо риторичні фігури лише для того, щоб підвищити нашу емоційність у тексті, так? Або звернути певну увагу аудиторії на цей зміст, чи то звернення, чи то питання. Наприклад, скільки тисячоліть ти, земле, крутишся? Тут є і питання, і звернення. Ні то, ні інше не вимагає жодної реакції від аудиторії.
Розглянемо, які ж існують тропи. Метафора – уживання слова в переносному значенні на основі їхньої подібності за формою, кольором, функцією тощо. Наприклад, грудка суму, дно життя, срібло води. Порівняння – вислів, який будується на зіставленні двох предметів, що мають спільну ознаку. Холодний, як риба, іде, наче пава, очі блакитні, ніби озера. Перефраза – це коли ми замінюємо слово певним висловом, що характеризує якусь ознаку. Наприклад, вугілля або нафту ми часто називаємо чорним золотом, а журналістів – четвертою владою. Евфемізми – використання замість вульгарних та неприємних небажаних слів, навпаки, пом'якшених слів. Наприклад, замість «сліпий» вживають «незрячий», замість «померти» – навіки спочити, замість слова «чорт» вживають евфемізм «нечиста сила». Метонімія – уживання одного слова замість іншого на основі близькості між ними. Наприклад, читати Гоголя означає читати твори Гоголя. Переміг Львів означає не те, що перемогло місто Львів, а перемогли спортсмени з міста Львова. Так? Синекдоха – заміна назви цілого назвою його частини, заміна однини на множину, родового поняття на видове поняття або навпаки, заміна видового поняття на родове. Наприклад, може, якусь копійку заробиш. Тут мається на увазі, що хоч якісь гроші, так? Але ми замінюємо це синекдохою копійка. Ворог наступить на нашу землю. Мається на увазі, що не один ворог, а група людей, які уособлюють ворога. Оксиморон – непоєднання, непоєднувальне, тобто протилежних та взагалі ніяк несумісних між собою за логікою понять. Дзвінка тиша. Хіба тиша буває дзвінкою? Або ж живий труп? Хіба існує таке? У реальному житті ні. Але в мовних засобах це явище називається оксимороном. Епітет – художнє означення. Пишний сад або ж золоті руки тощо. Риторичні фігури. Риторичні запитання. Питання, які не потребують відповіді. Їх мета – це зосередити увагу аудиторії на змісті. І навіщо я прийшов? Удома набагато краще. Риторичне звернення так само не потребує жодної реакції від аудиторії. Це звертання до абстрактних понять, до неживих істот, або коли ми звертаємося до людей, що відсутні, ніби вони зараз присутні. Земле рідна, мозок мій світліє. Антитеза – різке протиставлення понять.
Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. Доля, горе, протиставлення, зустрінеться, спіткалося, протиставлення. Градація. Прийом, коли ми розташовуємо слова таким чином, що кожне наступне слово є сильнішим, виразнішим та яскравішим. Це або навпаки, кожне наступне слово згасає за своєю силою. Так? Це використовується для того, щоб підвищити або знизити емоційне навантаження. Прийшов, побачив, переміг. Зазвичай у градації використовуються слова однієї частини мови. І повторення, уживання тих самих слів або фраз для того, щоб акцентувати на них увагу аудиторії. Я їх люблю, я знаю їхню мову, я з ними так мовчанням говорю. Слова Ліни Костенко. Тож, друзі, вдячна вам за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.